Привіт усім! Сьогодні знову з вами я, Анна. Коротесеньке відео, як у нас справи на нашій англійській дачі. Сьогодні 22 червня вже. Ось я вам не раз показувала цю невеличку грядочку, де я посіяла редьку і пересадила полуниці, щоб на наступний рік вони виросли. Почався сезон збору врожаю. Ось уже скільки я повиривала, бо там ще лишилося, щоб вона не глушила одна одну. Ну, так можна пройти, проглянутися, як виглядають мої грядки. Ось такі вже помідори. Це шкаралупки яєць. Ось так помідори попіднімалися, вже квітнуть, замульчовані. Намагалася їх трішки підв'язувати. Тут ось салата вже піднімається. Скоро можна буде брати на салат. Бур'яни насіялися, треба буде вирвати. Але я боюсь, як вирву, то дуже швидко пересохне грядка. Чорнобривці прийнялися, слимаки їх не чіпають. Піднімається трішки укроп, разом з ним і бур'ян. Тут я сіяла зелень, думала, що почало сходити, але бур'ян рядами навіть посходив. Треба виполоть. Ось такі помідори, це трейлерні, вони вже так окріпли. Тут теж ще два різних підв'язані. Тут горошок я садила, абсолютно навіть не проріс. І квасоля, і горох цього року не проростають. Не знаю чому. <clears throat> Тут грядка з цибулею, яка на два рядки лише три штуки проросло на зелень. Тому я досадила сюди огірки. Ось вони вже почали молоденькі випускати, можна пляшки вже знімати. Так, все, є молоденькі листочки. Сьогодні зніму ці пляшки, полью. Підсипала я таку, наче торф, земля, у мене була клумбочка, я звідти забрала, бо тут така була погана ґрунтосуміш, що вона моментально висихала. А торф тримає вологу, то я досадила. Тут грядка з редькою, самосій мак, але це не харчовий, це квітковий. У нього потім відкриваються коробочки, висипається все. О, і цю редьку вже пора Та, вже є такі, що можна вирвати. Ось. Тут де-не-де такі ніби пучками трава, це я з колоски пшениці там підсівала по куточках. Але вони довго не проростали, а це почали рости. Це пшениця. Ну, ось редьку можна вже вирвати. Тут грядка з огірками, я вам її показувала. Вони вже декілька тижнів під пляшками, було дуже холодно, але потепліло. І почали рости молоденькі листочки. Буду знімати пляшки, перевертати їх вверх ногами, фіксувати палками, щоб туди потім наливати воду і під корінь лився полив. Тут були гарбузи, вони досі прихворівші, досі ось такі, ну ніякі просто. Не знаю, як довго чекати, вони без пляшок були. Тут кабачки взагалі за 3 тижні жодного прогресу. І поливала я їх, і удобрювала зеленим добривом. Взагалі мікроскопічні кабачки. Під пляшками там були гарбузи. Пляшки я сьогодні зняла. Біля кабачків пляшки прифіксувала, щоб вода йшла під корінь. Ось таке щось. Холодна довга весна, ніяк вони не хочуть. Минулого року в цей час уже квітнули, хоча теж було прохолодно. Тут також гарбузи, вони кращі. Напевно, тому що днем метал нагрівається і гарно прогріває. Наступна грядка. Насип у мене тут батат посаджений, йому тиждень. Деякі листочки пожовкли, я їх зняла ось. Але судячи з того, що вилазять молоденькі, він почав вкорінюватися і рости, має ожити. Ось пішли, ожили верхні брунічки, пішли в ріст. Ось брунички пооживали, батат вкорінюється. Тут я зробила нову грядку, насипала, нічого не садила. Десь із перегною самі собою виросли гарбузи за тиждень. Здається, вони здоровіші навіть, ніж ті, що я садила розсадою і висаджувала на тих грядках. В теплій грядці батат набагато краще, він накритий, він в теплі, зелене листя не пожовкло, не померзло, нічого. І помідори самосії попіднімалися.
Так, тут помідори були найгірші. Після зеленого піддобрювання ось вони такі стали, як солдатики, міцненькі, гарненькі. Один тільки чахлик. Ну і ось, якщо так в загальному глянути, позеленіли грядки. Набагато краще стало вигляд. Тут цей технічний закуток, максимум бур'янів я вирвала. Треба буде ще поскладати там ті всі ящики, щоб не привертали увагу, бо тут розривають контракт, якщо на орендованій ділянці повний безлад лишати. Ось вже повним ходом цвітуть черіки і зав'язуються. Це такі довгі чері, червоні, але вони дуже солодкі. А це вже ой, жовтенькі, кругленькі трейлерні, які звисаючі, зав'язалися. Ось такі справи. На цьому в мене все. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.